Друзі, багато хто питає, як вживаються от собака і кіт. Дивіться. Це нормально, якщо що. Росія, йди сюди! Це вони ганяються, бігають разом, лежать, кайфують. Так, ще не в обнімочку, але вже лежать. Вона, до речі, у мене поїдає ягодки. Дивіться, фу, не можна, Росія, Росія, сюди. Оп. Та що ж за сліпе? Дивись. Оп. Не дивно. Ну, мене то з тарілки поїдає, то з іншого. У нас просто двоє котів. Ті, хто дивляться, той знає. І собака. У нас є кіт Марсик. Він розстав пріоритети. І, типу, якщо він лежить на крильці, то вона туди навіть не підходить. Тому що він може і пошипіти, і по носу дати лапою. У нас такий Марсик характерний. А Лайки він не грається, убігає від мене. Від неї. От так. Так що не боїть сидіти. Якщо тільки ваша собачка щось робить котам, то ви її маєте ругати. Постійно ругати. Прошу лежати. Лежати. Давай, молодець. І треба ругати. От спочатку ми не знали, чого вона бігає за котами, і боялись, але потім вона почала просто за ним бігати і з ними гратися. До цього ми її ругали, що вона за ними бігає. А зараз вони просто бігають і граються. До речі, зараз я вам покажу, яку команду вона навчилась робити. Суслік. Росі, іди сюди. Росі, Росі, іди сюди. Дай, Росі. Росі, суслик. Суслик. Росі, давай. Давай. Суслик. Давай, давай, давай. Ти що? Ой, молодець. Молодець, гарний суслик. От такий суслик вона вміє робити. Ну все, вже далі. Все, всім дякую за перегляд, будь ласка, я вас дуже прошу, підписуйтесь, тому що дуже мало підписок. Поставте вподобайку, тому що дуже мало вподобайок, але головне підписуйтесь, тому що взагалі не підписуються люди. Дякую вам за перегляд і всім па-па!